Заходьте, заходьте. От побачите, як у мене тепленько, і це ж я вчора топила. 4 дні не топила хату.
Катерина Василівна Мельникова запрошує нашу знімальну групу до хати. Вона разом з чоловіком придбала її рік тому у селі Ображіївка на Шосткінщині. Зробила у хаті піч. Вона дає відчуття безпеки у час війни, а ще гарно опалює будинок.
Все вже було розвалене, зробили грубку красиву. <laughs> Ну як красиву, простеньку таку. Та ще ж тут люди такі живуть. Кого не попросиш, все вміють, все знають. Якогось чоловіка попросили, він прийшов, зліпив за недільку грубку.
Хоча Ображіївка переважно газифікований населений пункт, газ Катерина Василівна у хату проводити не хоче.
А на що він мені треба? Мені, знаєте, як приємно, як дрова горять, сяду біля грубки, посижу, а на лежаночці як тепло полежать, телевізор включу ввечері. <laughs> Ну, воду проведемо, бо ми вже там почали робити там ванну, туалет, уже там є приміщення таке, де можна це все зробити. Вже даже поставили навіть, а водичку ще не провели. Водичку беру напроти вікон колонка, центральна. Вийшов, зразу набрав.
За словами господині, хата дуже тепла, особливо після того, як її додатково утеплили зсередини.
Десь за годину вже в хаті тепло. Я люблю дуже жарко, то в мене 26, 27, і хожу в одних тапочках там і в халатику. Це така лежаночка велика, бачите, яка. <laughs> А по-друге, яка вона тепленька.
Пані Катерина показує нам дрова, складені в сараї.
Ну, там у нас дрова лежать у сарайчику в цьому. І тому ще є дрова. Це сосна, да. Позвонила, купила, привезли. Сусіда попросила, приїхав, порубав, коли чоловік був ще на роботі.
Додаткове автономне житло у селі – це додаткова гарантія безпеки для цивільних мешканців, альтернатива на випадок блекауту чи погіршення ситуації в місті, коли обстріли частішають. Алла Щербань, староста Ображіївського старостинського округу, підтверджує, що останнім часом кількість бажаючих придбати будинок в Ображіївці зросла. Але зараз багато людей купують хати тут, щоб перезимувати.
За роки війни у нас купили, придбали будинки, більше до 30 будинків придбали. І в основному це будинки такі невеличкі. Багато купили будинки без оформлення. Багато будинків, які я навіть у мене немає такої інформації, скільки їх куплено, тому що будинки старі, їх ніхто на себе не оформлював, і люди взяли, тому що там саме пічне опалення, тому щоб перезимувати. Згодом в цьому році почали оформлювати ці будинки. Дуже багато куплено будинків під дачу.
За словами старости, ціни на будинки в селі залишаються відносно високими. Будинок з газом коштує в середньому 5-6 тисяч доларів, а з пічним опаленням можна купити і за 1-2 тисячі. Староста також зазначає, що в селі є вся необхідна інфраструктура – магазини, медичний пункт.